Яка у мене віра? Віра Божа чи віра бісівська? Віра Божа несе за собою життя по духу, по любові, добрі справи, розсудливість, стримання, терпіння. А віра бісівська, знаєте, це рівень душі. Це коли я живу, думаю і поступаю, як цього прагне душа, от по емоціям, по відчуттям. Сьогодні я всіх люблю, сьогодні в мене гарний настрій, а завтра в мене поганий настрій, я на всіх кричу, осуджую, роблю скандали. Все це рівень сатани, все це рівень бісівської віри. Тому, щоб нам в житті отримати благодать і щоб в нашому житті була присутність Бога, нам треба віра Божа, так як це